Наш дивідендний портфель досяг вже більше 20 тисяч доларів, і це при тому, що ми не вкладали туди якихось величезних коштів. Просто потрошечки кожного місяця купували нові акції. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам розповім про наш дивідендний портфель, які акції купував у травні та червні, як змінився портфель та скільки дивідендів ми отримали. У травні місяці я додав акції компанії Bristol Myers, 6 акцій по 43,70. Про Bristol Myers я розповідав вже в минулому огляді дивідендного портфеля. В двох словах, вони накупили декілька крупних бізнесів на десятки мільярдів доларів, і тепер їх потрібно правильно переварити. Тому я думаю, що в найближчі роки вони будуть саме цим і займатися, правильною інтеграцією нових бізнесів. Але що стосується прибутків цієї компанії, то в принципі в них все повинно бути непогано для того, щоб виплачувати свої дивіденди. Зараз акції Bristol Myers навіть коштують трошечки дешевше, $41 71 цент, і це ціна десь рівня 2013 року приблизно. Причому вони зараз виплачують непогані дивіденди, на зараз це трохи більше 5,5%. Також я докупив ще декілька акцій компанії British American Tobacco, 4 акції по 30,17. На зараз ця компанія виплачує дивіденди 11% річних. Так, тут є величезні ризики, тому що з цією індустрією постійно борються, але я думаю, що ще потрібно багато-багато років, щоб таких велетнів все ж таки побороти. Тим більше ці компанії дуже хитрі, вони так відходять від традиційних своїх продуктів, але трансформують їх більш технологічні. Також додав собі акції компанії Diageo. Останнім часом це одна з моїх найулюбленіших компаній, просто по тій ціні, по якій вони зараз торгуються. Це дві акції по 134,12 та у червні було 4 акції по 129,84. Вони зараз виплачують дивіденди трохи більше ніж 3% річних, причому свої дивіденди постійно підвищують, хоча тут написано, що вони були підвищені всього один рік, але це не так. І величезним плюсом буде цієї компанії, в принципі, як і British American Tobacco, це британська компанія, тому автоматично з вас Interactive Brokers не буде знімати податок 15%. Тобто всю суму, яка компанія обіцяє виплатити, ви її отримаєте на свій рахунок. І єдиний податок, який вам буде потрібно заплатити тільки в Україні, це 9% плюс військовий збір. На зараз це 1,5%, але, скоріш за все, цей відсоток буде вище. Ну і також додав ще акції компанії EPR Properties. В мене їх було достатньо багато ще до цього, я їх постійно докуповую, коли вони в районі $40 торгуються. Взяв 11 штучок по 42,89. Про цю компанію також постійно розповідав, тому повторюватись не буду. Просто уточню, що вона виплачує дивіденди кожного місяця і Це дуже приємно. Якщо купувати акції компанії EPR Properties прямо зараз, то дивіденди в них близько 8% річних. Нагадаю про свої телеграм-канали, мій особистий рок-н-рол інвестиції, де я пишу про інвестиції та не тільки, та Інвестор 24 – це найкращий новинний паблік для інвесторів. Тож приєднуйтесь. Що стосується самого портфелю, то зараз він оцінюється вже більше 20 тисяч доларів. Якщо бути точним, то 20 тисяч 578 доларів. Причому вже за трохи більше ніж півтора року наші акції виросли на 1200 доларів. Це без дивідендів. Просто самі акції, які ми купували, зараз коштують дорожче на саме таку цифру. До речі, в кінці відео я скажу, скільки ми взагалі дивідендів отримали за весь цей час. Тому обов'язково додивіться. На першому місці в нас, як і раніше, йде компанія 3M з часткою 12,63. Так, це вже менше, ніж було раніше, просто за рахунок того, що ми купуємо нові акції та розмиваємо долю 3M. Але з іншого боку, тут все ще величезний відсоток, який потрібно розмивати. І взагалі-то я хотів з вами поговорити про, можливо, деякі зміни в правилах до цього портфелю, тому що з самого початку я декларував цей портфель як вічний портфель, тобто з нього взагалі не буде ніяких продаж. Продажі можливі тільки в тому випадку, якщо компанія перестане виплачувати свої дивіденди. Але дивлячись зараз на компанію 3M, то в мене з'явилися деякі сумніви, і я хочу порадитись з вами, що робити далі. Чи потрібно нам все ж таки продавати деякі компанії, частка яких, наприклад, вище 5% чи вище 7%? Чому я прийшов до такої думки? В нас є компанія 3M, яку ми дуже добре закуповували, коли вони коштували, на мою думку, надто дешево. І зараз бачимо, що ці покупки були дійсно вдалими, тому що на момент зйомки наш нереалізований прибуток вже складає 19 практично з половиною відсотки чи 420 доларів. Але не все так добре, тому що компанія 3M нещодавно скоротила свої дивіденди на 50%. Тобто, якщо від компанії 3M ми отримували, якщо я не помиляюсь, близько там 30 доларів кожний квартал, то зараз це буде всього лише 15 доларів. Так, це невеличка сума, але все одно неприємно, якщо б у нас був портфель на 20 тисяч доларів, а, наприклад, 200 тисяч, то це скорочення би дійсно по нам дуже серйозно вдарило. Тому з одного боку так, ми втратили частину дивідендів, з іншого боку, сама вартість акції ці дивіденди покриють на найближчі там 5 років чи навіть більше. Цей портфель публічний, ми його ведемо, можна сказати, що всі разом, тому в мене до вас питання, чи потрібно продавати акції з портфелю, які займають частку більше 5% чи, можливо, більше 7%, для того, щоб, якщо вони зросли в ціні, продати і з цього прибутку купити інші компанії, які коштують зараз, на мій погляд, дешевше, щоб отримувати більше і більше дивідендів, щоб не попастися в таку ситуацію наступного разу. Тобто бачимо, що скорочення дивідендів на Самі компанії відображається дуже добре, тому що у компанії з'являються вільні кошти. Тому акції компанії коштують дорожче, але дивідендів ми отримуємо менше. Тому обов'язково напишіть свою думку в коментарях, і яка думка набере більше лайків, за який варіант проголосують найбільше, той варіант ми і залишимо. Друга компанія у портфелі — це EPR Properties. На зараз прибуток по цій компанії 8,3% або $118. Загальна частка в портфелі 7,5%. На третьому місці ETF SCHD з прибутком 10,5%. Загальна частка в портфелі 6,3%. Далі йде Verizon з прибутком практично 16%, частка 5,26%. Essex Property взагалі непогано себе почуває, плюс 30%, частка 4,15%. Diageo, про яку я вже розповідав, я їх потрошечки зараз додаю. Тут збиток поки що 2%, загальна частка 3,74. Simon Property Group також плюс 30,5%, частка 3,72. Essex Property і Simon Property Group – це компанії, які займаються нерухомістю в США, і бачимо, що вони показують дуже непоганий результат. British American Tobacco вже плюс 12, хоча ми їх ще нещодавно тільки купували, частка 3,5%. Bristol Myers мінус 12. Це поки що невдала позиція, але думаю, що ситуація зміниться. Частка 3,25. Компанія Amgen практично плюс 38%, частка 3,21. Realty Income, також компанія, яка займається нерухомістю, плюс 10, частка 3%. Pfizer – це також фармацевтична компанія, і зараз вони почувають себе не дуже добре, але думаю, що це тимчасово, мінус 16, частка 3%. Dollar General плюс 4,5%, Tyson Food плюс 10%, компанія Disney плюс 3% всього лиш, на жаль, і частка 2,8%. NextEra Energy – це один з найбільших виробників енергії саме з нетрадиційних джерел, плюс 33%, частка у неї 2,8%, і минулі три компанії, в них також частка десь біля того числа. Компанія Intel плюс 14%, частка 2,6%. Тут є одна нова компанія, про яку я вже розповім наступного разу. Lockheed Martin плюс 10%. Innovation Industrial Properties, якщо я не помиляюсь, то це найбільший прибуток в нашому портфелі, плюс практично 62%. Про цю компанію я розповідав весь минулий рік. Це компанія, яка займається нерухомістю для вирощування канабісу, і бачимо, що ця ставочка зіграла дуже добре. Мало того, що вони виросли на 60%, плюс до того вони виплачують дуже жирні дивіденди 7 чи 8%, там, якщо я не помиляюсь. Зараз вже трошечки менше, звісно. Johnson Johnson плюс 4%, Stanley Black & Decker плюс 3,4%, American Tower мінус 2,5%. Ну і компанії, частка яких в портфелі менше 2%, це Baxter International, T. Rowe Solventum, всі вони, на жаль, зараз трошечки збиткові. Crown Castle мінус 26%, це також позиція не досить вдала, скажімо так. Hasbro практично на нулі, VF Corp мінус 33, Archer Daniels плюс 20%, також можна сказати, що нещодавно купували цю компанію. Hormel Foods плюс 4% вже. Ну і найгірша позиція в портфелі — це Walgreens Boots мінус 67%. Не дуже приємно, да, є і такі компанії, бачимо, що збиткові, хоча фінальний результат у нас все одно плюсовий. Тепер, що стосується отриманих дивідендів, у травні місяці ми отримали дивіденди від таких компаній, як Bristol Myers 6 доларів, Verizon заплатив нам 17,29, British American Tobacco 13,23, EPR Properties заплатив нам 6,84, Hasbro 3,50, Hormel Food 1,98 та Realty Income 2 долари 83 центи. Загалом у травні місяці ми отримали 51 долар 67 центів. У червні ми отримали дивіденди ми вже більше і від більшої кількості компаній, тому не буду називати всі, так пройдемося по самим таким гучним іменам. Intel 2 долари, Johnson Johnson 3 долари 72 центи, 3M 17 доларів 50 центів. Так, це, здається, найбільший дивіденд, але, як я вам вже казав, 3M скоротило свої дивіденди на 50%. Я очікував, що компанія скоротить дивіденди, тому що треть свого бізнесу вона відокремила в іншу компанію, яка називається Solventum, але, чесно кажучи, не настільки. Плюс я думав, що Solventum також буде виплачувати дивіденди, але керівники заявили, що перші 2 роки вони будуть сконцентровані на погашенні боргу. Тому і від Solventum найближчий час ми навряд чи отримаємо якісь плюшки. Pfizer заплатив нам 8,82, EPR Properties 9,98, NextEra Energy 4,12, Lockheed Martin 3 долари 15 центів і Simon Property Group, це компанія, яка займається торгівельними центрами в США, заплатила нам ровно 10 доларів. Загалом у червні ми отримали 91 долар 24 центи. Загалом за 24 рік, за перші 6 місяців ми отримали дивідендами вже 355 доларів 32 центи. Просто для порівняння, у 23 році ми отримали 455 доларів 4 центи. Якщо ми подивимось на динаміку, то, звісно, у 24 році ми отримуємо більше дивідендів, ніж у 23 році. Для прикладу, у травні 23-го ми отримали 9 доларів дивідендами, у травні 24-го це вже був 51 долар 67 центів. Те ж стосується і червня, навіть незважаючи на те, що 3M частину своїх дивідендів відмінило, у червні 23-го року ми отримали 76 доларів 68 центів, у червні 24-го це було 91 долар 24 центи. Всього у травні і червні ми отримали дивідендами 142 долари 91 цент. Я пропоную їх зараз реінвестувати в якісь інші акції. Давайте від 142 доларів 91 цента віднімемо податок, який з нас автоматично зніметься, і вийде 121 долар 47 центів. На ці гроші я пропоную купити акцію компанії, про яку я сьогодні вже розповідав. Це компанія Diageo. Зараз вони коштують 128 доларів 56 центів. На мою думку, це дуже дешево, і зараз я активно їх докупаю. Якщо ми подивимось навіть на графік, то це такий цікавий рівень, тому що це хай 13 рівня, і бачимо, що тут у 2020 році також це був серйозний рівень. Тобто і технічно це може бути цікаво, та і фундаментально я не думаю, що з компанією дійсно щось може таке серйозно статися. Тому давайте купимо одну акцію в наш дивідендний портфель. Єдине, що вона коштує трошечки дорожче, на 7 доларів, але то таке. Є наш ордер виконано, бачимо, що в нас додала ще одна акція, тепер їх 7 штук з середньою 131 долар 5 центів. І зараз частка в портфелі, в принципі, адекватна, 4,38. Тут навіть ще одну акцію можна буде докупити для того, щоб вона не перевершувала поріг в 5%. Якщо сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я розповідав про топ-10 акцій на друге півріччя 2024 року. Я думаю, що ти для себе там обов'язково щось цікавеньке знайдеш.